Забезпечте відмінне підрізання, перемішування поживних решток та розпушення ґрунту з дисколаповими культиваторами ACTROS. 4 операції за один прохід з можливістю внесення добрив, якісний обробіток всього ґрунтового профілю на глибину до 35 см з економією часу та витрат. Завдяки інтегрованій транспортній вісі ви зможете працювати з ACTROS без котків навіть у дуже вологих умовах. Звертайтеся до вашого дилера Bednar для персональної консультації.
Всім привіт, народ, слава Україні! Новий день і нове кіно. Вчора хлопці вже нарешті зайшли в обмолот ріпаку. Я не мав часу вам познімати, тому що я сіяв наші покривні культури. Ну а сьогодні в фокусі наші комбайни. Сьогодні в фокусі наш ріпак Домінатор. Сьогодні в фокусі наш 940-й Аксіон і сьогодні в фокусі наш причіп. Тому, друзі, набирайте щось собі смачненького, якийсь чайочок або, може, хто любить під пивко. І вмощуйтесь позручніше. Ми працюємо, друзі, жнива, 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 купа роботи. Ну і заодно треба щось вам познімати. Так, друзі, ну що, ми вже в полі. І зразу вам покажу 770-го, давненько він у вас не був. На екранах ваших гаджетів збираємо гібрид Домінатор. Чесно кажучи, я думав, що ми будемо забирати іншу площу. Хлопці щось вирішили, що треба їхати сюди. Не маю нічого проти. Домінатор, бачите, вже не дуже сильно стоїть. Вже починає розтріскуватися. Також і верх побило трохи градом. Як бачите, вже навіть є падалиця проросша. Тому результатів рекордних не буде, але маємо надію все одно на якийсь менш-більш адекватний і стабільний врожай. Побачимо, що буде. Я думаю, ще дня два від сили, окрім цього, і з ріпаком ми завершимо. Тому можна буде сідати, підбивати якісь підсумки. Всі дзвонять, всі пишуть, всі питають, як там ваша демоділянка. А демоділянка стоїть і, певно, будемо збирати її в саму-саму останню чергу. Так би мовити, трошечки розтягнемо задоволення.
Погода нарешті сприяє, нарешті менш-більш розпогодилося, тому що нас дощі заливали, так дай Боже, по-різному всякої було і по 40 мм дощу, і було циндра по міліметру, по 5. Факт того, що за липень місяць, станом на зараз, 28 липня, за липень місяць маємо 95 чи 96 мм опадів. Це дуже багато, як для липня місяця, тому і затягуються наші жнива, тому і так не так все просто. Дуже багато дзвінків, дуже багато запитань, чому так довго. Інакше не можеш. Дивіться, яке ще зелене стебло в домінатора. От чого я називаю його самим чистим гібридом з тих, які я бачив. Дивіться, бачите, вже навіть почав рости далі, йому по барабану. Десикації принципово не проводимо, тому що десикація це апріорі мінус 5, мінус 8 відсотків до нашого врожаю, тому спрактикували вже років, напевно, ми 4 вже не десикуємо взагалі зовсім, і від цього тільки урожайність покращується. І продовжуємо збір врожаю нашого ріпаку, продовжую возити. Вже маємо майже п'яту вечора, я зробив аж одну ходку. Не виходить мені трошки швидше, далекий крюк, і маємо то, що маємо. Плюс до того комбайни мають величезне навантаження на даній площі, тому що дивіться, яке зелене стебло. На даний час, нагадаю, маємо 28 липня. І я завжди хвалю гібрид Домінатор через те, що він, як я люблю казати, самий чистий з тих, які я бачив. Він дуже класно підходить до сівозміни ріпак, пшениця, ріпак. Він має дуже класні, скажімо так, захисти від хвороб генетичні. Він не вражається фомозом, він дає доволі класний результат. Я думаю, що цю площу ми теж закриємо не менше в 4 тони, хоч і був град. Ось. Але саме в даний сезон, на даній площі, цей гібрид зіграв з нами, скажімо так, злий жарт. Тому що, як бачите, стебло ще абсолютно зелене, як каже мій один добрий колега, він ще живий. А він то живий, живий, але вже осипається. І тут, як каже мій другий добрий колега, тут та ситуація, як чемодан без ручки. Тяжко нести, шкода кинути. А вже би і молотити, но не годен, бо комбайни стають. Але і залишити нема можливості, тому що він, як настане вітер, який нам обіцяє через 2 дня, він просто-напросто весь осипеться.
Тому мучимо, інакше то не назвеш. Надпродуктивні, надпотужні лексіони стогнуть 2,5-3 км за годину. І більше не годен. І от така історія. Втрати тут, звичайно, з зеленою масою будуть однозначно. Но тут абсолютно безвихідна ситуація. Тому що десикацію тут вже не зробиш. Будь то дроном, будь то самохідним оприскувачем, дрон навіть вже своїми лопастями і своїм потоком повітря обдує більшу частину ріпаку. А про самохідний оприскувач взагалі мови не ведемо, тому що обсипання будуть катастрофічні. Тому закусили варгу, як я люблю казати, і печемо, аж всі заслинили. Хлопці замучать ту площу, ну а що зробить? Тут є 85 приблизно гектарів. Ну так на око вже десь під 30 майже хлопці зробили на троїх зранку до 5 вечора. Ну і ще з двадцятку як зроблять, то всі гроші. І завтра знову ж таки буде дилема з вибором, тому що тут лишиться яких 25-30 гектарів, там під базою лишиться з яких 25-30 гектарів, і демоділянки лишиться 25-30 гектарів. Тому швидше за все, що завтра всі три комбайни розділяться, кожен буде мати свою ділянку, один буде біля бази молотити дактарі з домінатором, другий буде добивати ту площу, а Тарасові буде блатна робота, демоділянка. Правда, мені буде дуже накладно її зазняти, але я зроблю все можливе, все від мене залежне, щоб я був присутній на пошті, показав би вам хоча б, як воно відбувається, хоча б кілька гібридів, ну а вже потім в кінці буде, наприклад, табличка, так як минулого року. Швидше за все, що так буде, тому що, знову ж таки, мені не дуже сильно буде змога посидіти коло Тараса, бо треба задісковувати оці бадиляки зеленющі. Благо ми цього року на Джокера поставили нові диски і нові ножі на ножовий коток. Тому він справиться з цією задачею на ура. Ну, а ми продовжуємо, друзі. От Тарас вже викинув трубу, залітаємо до нього. Не знаю, чи то буде на ходу вивантаження чи ні, бо тут трошечки незручно, але я думаю, що з Тарасом буде на ходу. Так, трошечки поближче.
Ні, на ходу не буде. Все. Так, певно, треба протерти віконечко, бо вам вже нічого не видно. А хто бачив вже минулі відео, ми в 950-му зняли от по цю полоску нижню частину плівки. І там просто народ як розвиднілося мені. Ідеально, як на мою думку. Ну, майже ідеально. Давайте так, якщо вже повністю включити перфекціоніста, то ідеально було би верх лишити отакий темний, а низ переклеїти на світленьку, світлесеньку плівочку. А це би був ідеал. А так, на даний час, з того, що ми маємо, то ідеальний вихід з положення. Верхня частина плівки закриває нас вдень від сонця, нижня частина без плівки дозволяє нам повністю чітко і класно бачити агрегат в роботі, що джокер, що сівалку. Ну, причіп, може, так класно не буде видно, але все одно, навіть якщо сильно треба, то собі трошечки зігнувся і щось підглянув. То, що ти не можеш побачити. Тому якось так, і швидше за все, що в 950, 940-му в даному тракторі ми зробимо так само. Обідремо нижню частину плівки, двері і верх ззаді лишаться закритими. Поїздимо з Андрійком так, спрактикуємо, як нам зручно. Ніхто ж з самого початку не відказувався, що може бути по-всякому. Можливо, я трошки затемну плівку вибрав. Можливо, не розібрався. Можливо, воно так мало бути. Я завжди в таких ситуаціях люблю казати, що нема так зле, щоб на добре не вийшло, друзі. Тому набиваємо собі свій досвід, набиваємо собі свої шишки, свої гулі і продовжуємо працювати, продовжуємо збирати наш ріпак. Давайте я трошечки вигляну, покажу вам спочатку 760-го Лексіона. А потім зараз Назар під'їде, довантажить мені другий бункер і друга ходка буде повна, як то кажуть. Дивіться, наскільки зелене стебло, і дивіться, яка рослина одна. Я вам покажу, щоб ви собі розуміли можливості ріпаку ДСВ Домінатор. Оце одна окрема рослина, бачите, не дав збрехати. Оце дивіться і рахуйте пагони. Раз, два, три, чотири. Давайте так. Раз, два. Тоді один величезний, величезний пагін, який мав ще свої пагони. Ну, рахуємо його як 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. А якщо ще на нього порахувати, то 17, 18, 19, 20 пагонів, друзі. Оце маєте рослина.
Товщина кореневої шийки в діаметрі от тут. Ну, я знаю, міліметрів 60, ну 50, 50 твердо. Ото і вам відповідь на питання, з якою густотою треба сіяти сучасні гібриди. От ти його загустиш в 500 тисяч, і він тобі результату не дасть ніякого. Ну, 3,5, ну і що? А коли йому правильно підібрати густоту, нагадаю, тут сіялось 350 тисяч. І тут ще були поганенькі сходи, дуже проріджені. По факту, я не рахував, звісно, але десь на весну тут не більше 250 тисяч стояло. І от бачите, які дерева в нас, друзі, виросли. Так, отам вже Назар розвернувся, зараз десь він якраз під'їде сюди і теж буде мати повний бункер. Сипане нам другу пачку. Ну, не знаю, може ще будемо щось досипати, а може і так поїдемо. <gasps> Ну, то про що я говорю, то дерева. То дерева, друзі. Так. Ну, за рахунок маси тисячі цей ріпак бере своє, бачите, крупне зерно. Благо погода дозволила не згоріти йому, звісно. Все від погоди залежить, але й далеко не кожен гібрид сформує таку масу тисячі навіть при хорошій погоді, друзі. Так що якось так, народ. Так, друзі. Під'їхав я під третє завантаження. Тарас всипав повний бункер, Назар всипав 70% і зараз тут ще в Тараса 70%, то має бути повнійський розпертий причіп. Тарас зараз гарно все то розладує і буде що смикати під горбок. Файно є. То, що треба. Так, друга ходка повна, верніше, другий причіп повний. Робимо другу ходку. Ну і ще може нині, ну, може дві встигнемо, може і навіть і ні. Може одну, побачимо. Друзі, ми знов на полі. І тут у нас три комбайни йдуть один за другим. Тарас, правда, вийшов з загінки, тому що має повний бункер. Я трошки не встиг зазняти такі гарні ефектні кадри.
Так чи інакше, то є дуже красиве дійство під назвою жнива. Воно може на полях пшениці виглядає красивіше, але і на ріпаку виглядає теж доволі ефектно. Дядько пильнує за Назаром, щоб вчепити черговий бункер на себе. Не вчепити, а висипати. І шурувати знов на базу. Йдемо з Назаром покатаємося. Так, друзі, ну от. Навіть не знаю, як до нього залізти. Ні, нехай розвернеться, щоб стати з підвітряної сторони. Але краса! Техніки купа, всі працюють як в вулику. Так, ну поки Тарас з Назаром наб'ють ще по бункеру, то я встигну з Назаром щось трошечки прошвернутися. Заодно вам покажу в роботі черговий раз Lexion 770, друзі. Добрий день.
Добрий.
Як се маєте?
Багато вже змолотив нині?
15. Аж.
Ні, ну камера то є річ. Я б туди на твоє місце навіть не дивився, то на камері все чітко видно.
Вона дурить.
Та просто треба навчитися. Красота. Так, ну що, народ? Комбайн стогне. ДСВ Домінатор. Скажімо так, один з любимчиків.
Закрий двері, бо не.
А що я не Точно.
О, легше на голову.
Думаю, щось сильно гуде. Щось сильно комбайн гуде. Красота, щось те там показує?
А то не 6, але
6 тонн. 6 тонн най собі показує, то брехня як шапка. То якби було 4,5, то би було прекрасно. Ну а якщо все, що більше, то взагалі ідеально.
показує 7, тут десь п'ятерка тверда.
Все буде нормальок. Ще закрити би ріпачок та й братися до пшениці. Погода прошення, а ще ячмінь, мамо моя рідна.
Ячмоня.
Погода прошена. Чи то саме гірше, що зараз може бути в даній ситуації? Лізе хмара без прогнозу, а вітер зірвався такий, що от маю на причепі трохи ріпаку, то з причепа ріпак здуває. То є дуже немудра історія, друзі. Дуже і дуже і дуже немудра історія. Хай Бог милує від негоди. І то прямою наводкою шурує. Сонце вам засліплює і не бачить, що там робиться. А ріпаком дивіться, як трясе, йолки-палки. Жах. Жах, друзі. Сама гірша погода, яку можна зараз придумати на той ріпак. Шурує вітерець дуже серйозний. Хмара лізе. А вітер такий дує, що аж стручки відлітають з ріпаку. То капець.
Так, ну що, Тарас висипав ще один бункер. Ну і щоб не їхати порожняком і по максимуму сухого ріпаку забрати на базу. Зараз ще щось Назарчик нам досипе, я дзвонив, що воно до нього. Вітер, друзі, голову зносить. Просто жах, мені дуже страшно, чесно кажучи. Ріпак, так вже, знаєте, на тоненького. А тут такий вітрюган лізе із дощом. І що від нього чекати, від цієї хмари, ніхто не знає. Дивіться, як він шелестить, до нього дотуляєшся, він вже от осипається. Бачите? Тому це критична погода для нього. Переживаю капець. Давненько я такої погоди не пам'ятаю. Дуже давненько. На обмолоті ріпаку. Просто жахіття. Нічого, головне, не передбачало ніяких нюансів, ні дощу не обіцяло. Обіцяло трохи вітер. Я не знаю, що то буде далі. Бо воно просто-напросто того дощу вже може не витримати. Домінатор і так таких гібридів, які не славляться стійкостю до витріскування, тому і він вже фактично готовий. Тому це дуже небезпечна історія. Дуже-дуже. Зараз ще Назарко заладує нам повну пачку і втікаємо. Ну а там далі по дзвінку буду сидіти на базі. Хлопці скажуть, що можна їхати, значить буду їхати. Якщо ж ні, то вже будемо чекати всіх з поля. Дивіться, січкарня не встигає видувати проти вітру. Вітер телефон з рук хоче викинути. Бачите, як здуває.
Просто жах. А хмара таким валком суне і суне, і навіть не питається, чи її тут треба, чи не треба. Так, попробуємо випарпатися. Опа. Повна коробочка, друзі. Повна коробочка. Втікаємо, поки ще її всю не здмухало. Втікаємо. Може, пронесе, га? Ну ось і все, друзі. Помрачив трошечки дощ. Не знаю, видно вам, не видно. Я ось забираю хлопців і втікаю. Що? Втікаємо, коротше, друзі, на базу. По роботі. По роботі. Так, друзі, везу крайню ходку додому. З дощом там чуть-чуть лишилося, аж зупинився, щоб зазняти вам, дивіться. Просто капець. І вітер голову зносить. І я в шоці. Там всі питають, як там наш студент, що там і до чого. Ну то вам зараз і покажу в роботі, що він навчився за тиждень часу.
Так, ну все, друзі, по роботі. По роботі і по всьому. Висипаємо рештки ріпаку, які нам насипав Тарас з Назаром. І на сьогодні все. Так що дякую вам за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні, слава Збройним силам України. Ну і до нових відео, до нових зустрічей. Щастя, здоров'я, много еліт. Класна історія з тим доміком у нас минулого року вийшла. Тепер от на таких непогожих днях вона нас виручає дуже сильно. Там тільки задна пачка! І то не повна. Що? Ну і тепер дощик вже прийшов до нас на базу, друзі.